Наприкінці липня і в серпні у людей може бути такий настрій і інформація може виглядати так, що все погано. Там з Польщею в Україні все погано, з контрнаступом все погано, зі звільненням територій все погано і взагалі все погано. Тобто це такий ефект відбувається тому, що в знакі зодіака Лев, який означає ясність, зрозумілість, знаходиться логічність, знаходиться Ліліт, яка означає негатив. Таким чином, коли ми логічно або ясно намагаємося міркувати, то ту інформацію, яку ми сприймаємо, вона виглядає як негатив. Але планета, яка веде до досягнення цілей, до досягнення мети, Сатурн, вона знаходиться в знакі зодіака ірраціональному, неясному, туманному, в рибах. Це означає, що цілі війни будуть досягнути і завершення війни будуть досягнути не такими ясними, об'єктивними процесами, ну там вирішенням всіх проблем у виробництві ракет, чи тим, що там Захід буде дуже багато зброї постачати, більше, там прям дуже сильно більше, такими. Тобто досягнення цілей війни буде не такими ясними і об'єктивними шляхами, а невидимими, тайними, туманними, які ми не розуміємо зараз шляхами. А також Ліліт означає обман. Тому, коли ми ясно розуміємо, що все погано, то це є обман. Венера в з'єднанні з Ліліт. Да. І окрім того, зараз ретроградні планети Венера, а в серпні буде Меркурій. Коли ми думаємо з приводу майбутнього, то ми там не бачимо того, що ми хочемо там бачити. А зараз події сформовані так, що ми не мусимо дивитися в майбутнє, а мусимо дивитися ретроградна Венера, ретроградний Меркурій скоро буде в минуле, в серпні. Тобто працювати над тим, що було раніше. Ну, задавати питання там, а чому там, <clears throat> чому там то не зробили, чому це не зробили, чому то не виробили, а чому ті люди. Тобто критикувати і працювати з тим, що було раніше, а не з тим, що буде в майбутньому. Енергії для майбутнього не направлені зараз.
А коли ми зараз, значить, прогнозуємо на майбутнє, то ми прогнозуємо з помилками. Період ретроградних планет означає, що все буде змінюватися. Тобто к середині вересня, коли вони закінчать ретроградити, ми будемо ставити задачі, питання інакше. І ситуація, задачі ми будемо вирішувати не ті, що зараз. А те, що зараз ми вважаємо за актуальне, воно буде другорядне після середини вересня. Перед вереснем люди готуються до нового навчального року з дітьми. Хтось міркує, чи повертатися в Україну, чи ні, наприкінці вересня. На ретроградних планетах я раджу робити тільки те, що ви вимушені робити, до чого вас спонукає ситуація. А от з приводу того, що проявляти дуже таку серйозну ініціативу по-своєму робити, до цьому ретроградні планети не допомагають. Вони заважають робити по-своєму. І коли ми хочемо, щоб було по-нашому, то ми відчуваємо в період ретроградних планет, тобто в серпні, що ситуація не по-нашому. Ретроградні планети – це корекція Всесвіту, корекція Богу того, як мусить бути. Не по-нашому, а по-правильному. Значить, планети такі ближче до першого, повний місяць відбудеться теж на Ліліті в Леві 16 серпня. Це теж означає, що новий лунний місяць, він не про те, щоб було по-нашому. Він про те, щоб працювати з негативним, з чимось і виправляти помилки перед тим, як рухатися в майбутнє. Повний місяць потім буде біля Сатурну 31 серпня. Сатурн пов'язаний з обмеженням, оце повний місяць на Сатурні. Це означає, що якщо ми суперініціативи якісь почнемо проявляти, то ми стикнемося з обмеженнями накануні, наприклад, нового навчального року. І такі планети, які вже означають, що обмеження пройдені, вони там з 2 десь по 7 вересня. Тому я рекомендую відкласти якісь можливі рішення важливі рішення до 2-7 вересня. Не вирішувати наперед початком нового навчального року в серпні. Трохи відтермінувати на пізніше. А якщо ви плануєте начало принципово нових справ, коли вже не будуть ретроградних планет, то це останні 10 днів вересня, вже не будуть з 20 по 30 вересня для початку нових справ, нового бізнесу, нової роботи. Не ретроградної, яка повтор старого, а саме нової. Це кінець вересня. Дякую за увагу, на все добре.